Усе має свій початок у момент зародження. Кожен з нас має свою історію розвитку життя. Моя історія має свій вектор розвитку, що привів мене до цієї точки. Я Оліфір Світлана Сергіївна, вчитель біології у своїй рідній школі.
Шапинка гриба може досягати в розмірах діаметром бути до сімдесяти сантиметрів.
Я впевнена, що щаслива дитина – добра та успішна людина. Саме вчитель своїми знаннями та наставництвом, порадами відіграє важливу роль у житті кожного учня і є прикладом для реалізації, щоб у майбутньому впевнено крокувати обраним шляхом.
Плечову кістку, яка знаходиться у нас на, в нашій руці, верхній кінцівці. Саме до неї кріпляться два м'язи – біцепси та трицепси.
Вчитель біології має унікальну можливість на своїх уроках переключити увагу учнів з цифрового світу, де вони проводять чимало часу, на реальний світ, що їх оточує, показати та розкрити усю красу та унікальність таємничого світу природи. У наших руках і є наше майбутнє. Від наших дій сьогодні залежить наше завтра. Вважаю, що основна місія вчителя – навчити думати, аналізувати, а для вчителя біології – любити та цінувати все живе навколо себе. Щаслива людина та, яка любить життя, а наука про життя – це біологія. Отже, моя мета